Вітаю! Новий завозик в наш розділ на сайті dreamtech крапка ю а, екс-демо або як нове. Представляємо до вашої уваги ноги Cartoni, голова Cartoni Maxima тридцять. Ці чудові довгі ноги з алюмінію роздвигаються точно ширше, ніж в твоєї екс-демо. Мінімальна висота складає п'ятдесят сантиметрів, максимальна сто шістдесят три. Як ви бачите, ноги мають розпорочку, мають гумові лапки, і це, до речі, додаткові аксесуари. Якщо ці гумові лапки зняти, там будуть такі штирьочки, щоб ви могли спокійно всаджувати цей штатив в ваш сторічний паркет. Щодо голови, то вона витримує навантаження до сорока кілограмів. Ставите ваш важкенький сетап на цю голову і не маєте жодних переживань. Ця голова має запатентовану гідравлічну систему та запатентовану систему контрбалансу. Ця голова плавно обертається по панорамі та по тілту і має плавну ступінь регулювання зусилля. В наявності маємо важіль блокування осі по панорамі та по тілту. А також маємо кнопочку блокування в середньому положенні. І не блокуючи голову по тілту, ваша камера буде зафіксована і в безпеці. Для того, щоб цей лок зняти, натискаємо червоненьку кнопочку. Як ви бачите, штатив має цю зручну ручку, яка може подовжуватись та чіплятись на будь-яку зі сторін голови. Ви можете спитати, а що ж це за відсік? А тут захована батареєчка. І ви спитаєте, нащо у штатива є батарейка? Вмикаємо кнопочку Power On. Ці цифри показують нам силу затяжки по осям та контрбаланс. Наприклад, кручу затяжечку Tilt від ста відсотків до нуля, і голова в нас ходить легко. Це саме ми можемо робити з вісю панорамування. Від нуля легесенько, дотягуємо за соточки, і панорамування у нас дуже м'яке з відчутним зусиллям. Таким самим чином накручуємо контрбаланс, щоб мати баланс вашої камери на штативі. Щодо майданчика та системи її укріплення, тут теж все цікаво. Звісно, що ця система є запатентованою та має запобіжники, щоб ваша камера не відвалилась. Для того, щоб зняти майданчик, натискаємо червоненьку кнопочку і дергаємо за рычажок. І це тільки перша ступінь захисту. Для того, щоб зняти повністю, натискаємо ще раз і тягнемо у положення номер два. І знімаємо майданчик. Майданчик ви можете вставляти будь-якою стороною, тут нема різниці. І робиться це дуже просто. Вставили, надавили, додавили. Для того, щоб цю красу перевозити, є два чудових кейси. Один для ніг, інший для голови. Це фірмовий кейс Cartoni для ніг. Зроблений з хард-пластику, виглядає дуже надійно.
А цей хардкейс для голови теж має коліщатка, зроблений з твердого пластику і збереже голову у безпеці. Цей штатив ви зможете знайти на нашому сайті dreamtech крапка ua у розділі Ex-Demo або Як нове, бо цей штатив майже не використовувався. І вчепити такий класний професійний кіноштатив по класній ціні ви зможете лише у нас в компанії DreamTech. Заходьте на сайт dreamtech крапка ua і будьте щасливі!